Добрий день, діти! Показую, як під'єднатися до Classroom на комп'ютері. Вам потрібно відкрити Google Class, ой, вибачте, Google Chrome. В правому куточку у вас має бути ось такий активний кружечок. Натиснувши на який, обираємо «Додати інший обліковий запис». Сюди стираємо вміст і вводимо ту адресу, яку вам надійшла класний керівник. Наприклад, ваша адреса така. Далі натискаємо «Далі», вводите пароль, який вам надіслав класний керівник. Натискаєте «Далі», можна подивитися, якщо вводите пароль і хочете перевірити, чи правильно він, натискаєте «Показати пароль» і ви побачите, що набрали. Після чого натискаємо «Далі». Далі. Відбувається вхід у ваш обліковий запис і вам може з'явитись повідомлення «Продовжити в новому профілі». Натискаємо «Так», якщо бажаємо, можемо натиснути «Ні, дякую», якщо виконуєте в один раз вхід. Потім обираємо додатки Google і обираємо, шукаємо тут клас. Якщо з першого разу не війшло, повторюємо кнопку «Увійти», обираємо знову ж, уже в списку будете ви. Якщо виникає така проблема, як у мене щойно, показую ще раз, у вас має відразу війти у ваш обліковий запис. От, на прикладі Діминого. Бачите, що у списку немає класу. Якщо цього немає, натискаємо обліковий запис, знову на кружечок і обираємо себе в списку. От ми зайшли. Тепер натискаємо додатки Google і обираємо класи. Тепер ви можете переглядати завдання, які вам надсилатимуть вчителі, у групи. Відповідно, ви відкриватимете, до прикладу, інформатику, дивитесь завдання, дивитесь, яке завдання вам надіслано, виконуєте його. Якщо виконано, а нового немає, значить можна перейти до іншого предмету. Ось так здійснюється вхід у Classroom на комп'ютері.